Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд ножа для обрізки від компанії Antonini дев'яносто чотири дев'яносто L A. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ніж цей складний. Ось таким чином він складається. Має дуже сильно вигнуте лезо, досить тоненьке і досить довге, з таким інтенсивним гачком на кінці. Такі ножі використовуються для зачистки ран, для обрізки гілок, тобто для дуже точної обрізки а, ну, в певних там місцях на рослині. Тобто для щеплення переважно такі ножі використовувати незручно, тому що цей кінчик буде заважати. Довжина леза цього ножа складає шістдесят п'ять міліметрів от по ріжучій кромці. Довжина руків'я дев'яносто п'ять міліметрів, вага його всього сорок вісім грам. Лезо виконане з високовуглецевої сталі і спуски знаходяться з двох сторін. Ось ми бачимо, ось так от видно добре, як спуск виконаний. І з протилежного боку так само є ось ця кромка, і видно, що спуск виконаний на ріжучу кромку. Фактично ніж спущений практично в ноль. Єдине, що він не заточений добре, тобто на ньому є невеличка заточна фаска, але перед початком роботи я рекомендую обов'язково будь-які ножі готувати. Напевно, єдині ножі, які е, можна використовувати просто з коробки брати і щепити, наприклад, це ножі е, від тіни. І то попадалися теж екземпляри, на яких є дефекти на ріжучій кромці, і все одно навіть тіну потрібно було підточувати перед початком роботи. Ліворуч на лезі є от спеціальний паз для нігтя, щоб можна було відкрити ніж. Фіксується ніж в розкритому положенні завдяки оцій пружині, яка знаходиться всередині в руків'ї. І також фіксується лезо в закритому положенні, так само цією пружиною. Руків'я виконане досить, ну, складно, тобто є окремо металеві больстери, це елементи, по суті, для краси зроблені, які на окремій заклепці знаходяться. Є оці от дерев'яні накладки, які закріплені теж на двох окремих заклепках. Це є горіх, больстери металеві з нержавійки, всередині елементи теж виконані з нержавійки. Якість виконання, відверто кажучи, середня. Тобто є от нестиковки ось в цій частині, добре видно, як виступає дерево відносно самого больстера. З цієї сторони теж помітно.
щілина. Тобто, ну, якість доводки цього ножа, доводки цього інструменту є, відверто кажучи, середня. Тобто, так, це бюджетний сегмент, він коштує зовсім недорого. Якщо не зважати на це, тобто він функціонувати, працювати буде цілком добре. Тобто він працює непогано, є невеликий люфт між, між лезом і ручкою. Ось, з естетичної точки зору хотілося б, щоб всіх цих от щілин, цих нестиковок дерева з больстером не було. Я думаю, що на місці би виробника я би просто взагалі викинув би цей больстер, робив би суцільне дерев'яне руків'я. Тоді б цих переходів не було і виглядало би воно цілком нормально, тому що от з заднього боку претензій, в принципі, жодних нема. Придбати ніж Antonini дев'яносто чотири дев'яносто L A ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео та пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!